Ой, девушка, ви вже прийшли в запущеному состоянии. Ну, а що я вам можу предложити? Ну, що у вас там за догляд? Ну, ви серйозно? Оце цим користуєтесь Кореєю цією? Боже, пройшли век. Ні, ну, ви розумієте, що Корея це взагалі не підходить. Вона вам не допоможе. Ну, ви, звісно, сравняли нашу шкіру і цю корейську, азіатську. Це зовсім ні. Я зараз вам підберу, у мене он засобів. Я вам можу підібрати те, що вам треба. Ото все взяньте, викиньте, на що воно вам надо, ще більше усугубите ситуацію. Ви розумієте це чи ні? Я вас умоляю, Боже. Ну ви бачили свій стан? Ну, шкіра вже плакать хоче, а ви ще не плачете, ні? О Боже, а для чого я тоді тут? От для чого? Для чого я веду ці соцсеті всі, оці все, оце стараюсь для вас. Для чого? Ну ти ж знаєш, що ти прийшла до мене, я тобі зараз оце все перегляну. Оту Корею можеш все, забудь за неї. Викинь, я зараз тобі предложу. Що там таке там? Що там у тебе з очима? Нормально все? Під очима, вернее. Привет. Так, девушка, давайте по-быстрому, потому що у мене немає часу. І вообще, у мене вже он клієнт жде. Все, давайте вже определяємося, що ви там это, а ото все, що я вам сказала, викинули.